Сиджу на камінчики, мерзну. Сьогодні знов я в шапці, в куртці. Та що ж це таке коїться і коли воно все закінчиться? Я не знаю. Зараз я не про це. Полізла я робити одну річ і згадала. Нещодавно бачила тему розмовну таку, обговорення. Обговорення. Ну, зазвичай, як у всіх садоводів, ми починаємо з одних рослин, потім переходимо на інші рослини. Це завжди так є, так буде. Це незмінно. Не буває так, щоб ви залишились з одними тими ж самими рослинами навічно, на віки вічні. Я теж багато чого купляла, з чого починала. Зараз цих рослин в мене немає. Я не можу мати ботанічний садок, хоч іноді кажуть, що він в мене. Ні, це в мене не ботанічний садок. От якби все те вижило, що в мене було, і що я купувала, і якби я все це позалишала, <laughs> був би, мабуть, ботанічний садок. І люди писали такі речі, що позбавляються від туй, чого ще вони там викидають, ну, що туї потрібно чистити. І ось, ну, переходимо на ялинки і сосни. Вони менш проблемні, не хворіють і не потребують чистки. Ну, я б не сказала. Чесно кажучи, це карликова Viridis Elegans. Я чищу. Якщо я там не почищу внутри, там позаводяться і шкідники, і грибкові, і все таке інше. Ну, тобто і ялівці, і сосни, все треба чистити. І туї треба чистити. Ось сиджу, чищу. Потім, що карликові ялиночки, вони, і всі ялиночки треба пробризкувати і проти гусені, і проти кліща, і від грибкових теж. Є шкідники, є грибкові. Вони також уражуються також, як туї. Теж можуть деякі сорти більш ніжні погоріти на сонці, так як туї можуть теж. І, ну, туї в мене жодна, окрім сортів, такі як Тедді. Ось на Тедді я замислююсь їх прибрати.
Вони мені дуже подобались. Дуже. Але вони для більш північних регіонів підходять, де не таке палюче сонце влітку. І... О, вимахала дубіна. І не пекуче. Хоча в нас всіх в цьому році погоріло. Навесні такі бувають щось пекуче. Ну, ось тедіки, на жаль, мені, мабуть, доведеться прибрати. Як я їх любила, так, от такі помпончики, пупусики. І ще вересковидна ерикоїдис теж в мене поїхала. Вона не переносить вона стрижки якоїсь топіарної. Тобто тільки пристригати кінцівки. Ось я пристригала, а потім вирішила зробити топіар. До цього зробила моя подруга, каже, фігня, і викинула її. А я довго трималась, вона мені подобалась, я так яєчком підстригала, потім мені щось яєчко піднадоїло, я її пристригла, а в цьому році вона ще згоріла. І така страшна, що довелось її прибрати. То не буває безпроблемних рослин. Ми хапаємось з одної до іншої. Є, які не підходять нашим зонам і виникають по ним питання. Так, ми їх прибираємо, замінюємо завжди і шукаємо альтернативу. Те спробували, все спробували, але поки ви на своїх помилках оце не навчитеся. Ніякі оці топ-10, топ-5 обов'язково садить, та ні, ви самі вирішуєте. Не можна так, що обов'язково оці 10 рослин повинні бути у саду. Ну, <laughs> я так не вважаю. Ні, я розумію, що це цікаво. Це насправді цікаво, так як розпаковки цікаво. І вони, ці відео набирають багато переглядів, лайків і все таке. Але я кажу, для мене, наприклад, топів я так і не знайшла. Де в мене тут топ-5, топ-10, топ-20, топ-150, топ-200. <laughs> Так, о, потрошки я ось залажу на сосну і її скорочую ці свічки. Вчора доща не було, ні, але я щось втомилася і не доробила. А сьогодні от таке дує, таке страшне, що летить, я залізла, трошечки пообшмиргувала їх, а потім мене здуло звідтіля. Холодно, я ж кажу, я знов натягнула шапку. Ну, коли це було? Середина травня, середина. І ось чищу цю сосну, карлику. І ще я хотіла пожалітися. Знов.
Мені казали, що цей барвінок в мене жирує, треба порізати низько-низько. В цьому році я його порізала. Ще до того ж він оце попалився в лютому. Сонцем цим під снігом нікого такого не було. В цьому році попалився. Був зрізаний на пінь. Це барвінок, це не щось інше, це не бруслина, не якась, ну, рослина така, що барвінок і барвінок, варігатний. Ну, що я вам скажу? Хочеться цю крилату фразу із фільму «За двома зайцями». А ваша тітка Секлета просила передати вам, що ви падлюка. Ну ось як? У всіх цвіте, в мене не цвіте. Що він тут жирує? Тут земля погана, жирувати ні на чому. І ще й обрізаний був. Мені казали, ви обріжте, ви не обрізаєте, тому не цвіте. Я обрізала. Де? Де воно? Ну, не хоче. І так як зараз час кам'яних троянд, збираю деякі замовлення. Ще є в мене такі набори молодилок. Ось базовий на 12 сортів. 150 гривень. Тут є такі сорти, як Альдемаро. Це дуже великий, коричневий такий з помаранчевим. Ну, дуже гарний, вони ж всі змінюють свої кольори трошечки. Алхіміст, Лілак Тайм, Отелло, Лілак Квін, Кріспум. Ось. Ще такі дуже цікаві. Ще якщо добирати мало таких, то можу добрати до 200-250 гривень. Тут є Pacific Sonata. Він незвичайний. Майже буває, що червоно-чорний і такий, як бархат. І ось Яф'яла. Вимовити іноді важко, але його ні з чим не сплутаєте. Коли він у своїй силі, він так блищить, дуже незвичний. Burning Desire сорт, ось такі пупусики, я дуже їх полюбляю. Це росте таким щільним ковричком. Не кожна молодила виглядає гарно, коли росте щільним. А оцей навіть у плитки, якщо підсаджувати у доріжках, то наростає дуже гарно. І це теж я полюбляю таке плюшеве. Тут є ще сорти Забула. <laughs> Це, здається, Frost and Flame. Аумон Коровон. Чи Коверон, я завжди його плутаю. Він дуже гарний, буває, що й фіолетовий, зараз такий і тут у затінку стояв, дуже махровий. Так, це в нас Еснатур, а це Маршал, він гігант. Гігантські тарелки такі, тарілки. Це дуже полюбляю. Такий махровий, махровий, хочеться потюпкати. Так що ще є декілька наборів, де декілька сортів, що окремо йдуть, не в наборах. Якщо комусь потрібно, звертайтесь. Наше штормове попередження. Одну я постригла фігуру, швиденько встигла. І здуває, ось хитається. Тудим, сюдим, тудим, сюдим. Це млечник. Птахомлечник. Ну, я пам'ятаю ту стару назву, як вона в нас називається, не знаю. Оце таке, що вивести його дуже важко. Але насправді на жовтому оцьому килиму з вербейник монетковий ауреа виглядає так непогано. Ось що воно крапати почало. Там начебто і немає туч таких, що буде дощ на увесь день. А оце тут, вибачте, піднасре щас. Зараз піднасре і піде кудись. Але дує й дує, дує. Що ти будеш робити? Тут встигла прибрати старі оці дошки, що в мене підпірні. Ну, вони відіграли своє значення, призначення, і вони підгнили. Оце знайшла цеглинки, теж назвали, що зробила таку сходинку, щоб не перечіплятися. Бо поки оці ноги позадираєш, втомишся. Ну, звідкиля оце воно все несе? Де воно все там зараз позриває знов і дахи, і все таке інше. Не дає працювати. Коли є змога попрацювати, воно не дає. Щодо мшанки, теж були питання. Зараз стану тут, де не крапає, і відповім ще разок, пройдусь по мшанці.
Вона не росте у повній тіні, не хоче. Я коли захотіла її завести, я питала у людей, як вона конкурує з рослинами і чи вона заважає їм чи ні. То мені відповідали, так і є, що під рослини вона не хоче йти. Ось там їй темно, і вона не повзе. Де дуже темно, там, ну, не полюбляє вона суцільної темряви. Щодо сонця, у мене піски і повне, повне сонце, наприклад, ось тут. Ну, тут вона витоптана, тому що тут під нею плитка знаходиться. Повне сонце. Так, потребує іноді поливу. Не кожен день, навіть не як газон. Ось вона росте. Я ходжу, ноги витираю. Ну, тут поліз чебрець так щільненько і гарненько, що вже не буду прибирати. І, ну, на суцільному сонці, може, клени поздуває зараз. Ось сидить і нічого їй не коїться. Свою мшанку я отримала перший раз від засновника каналу Botanico Market, від Юрія. Він мені запропонував, каже, гарна річ для засадження. І вислав мені. Якось про сайт я розповім. Зараз на ньому відбуваються зміни деякі у добру сторону. То про Botanico Market я розповім окремо, як він виник цей сайт і як він буде працювати зараз. За мшанкою не доглядаю зовсім. Ділити її, ну, я показувала вже не один раз, вирізаємо клаптик, тут засипаємо, в іншому місці саджаємо. Дуже гарно, якщо не знесе, притоптуємо її так, щоб вона щільно з ґрунтом щепилася. Ось, і перший час поліваємо, ну, більше. Ну, як всі рослини зазвичай, коли пересаджені, перший раз поліваємо. Ось вона цвіте такими зараз буде дрібними-дрібними квіточками. Щодо, ну, буває в деяких місцях, ну, різне, щось їй не сподобалось, там, може, виприла, вичесати, полізе нова.
Буває, що ось посуха була, ну, мабуть, на трубі тут було сухо. Я мшанку окремо не поливаю. І, ну, буває отак от добре, гарно по неї ходжу, ноги чешу. Але для футболу вона не годиться. Для газонів, щоб постійно витоптувати, не годиться. Якщо ви потрошки наступаєте на неї, нічого і не буде. І, ну, витоптування постійного, щоб ходити як по дорозі, вона не полюбляє. Все ж таки вона шкодиться. Буває, посіюється, але насіння не завжди виходить ота щільна гарна мшанка. Іноді вона якби посіялась, такий пішов-пішов гарний. Ну ось, начебто, ось зелененький килимочок, а потім вона якось витягується і стає непривабливою. Тому з насіння не завжди виходить. Ось вона в мене підсівається. Я не вважаю її дуже агресором. Вона на мульчу не сіється, не хоче. Ну, якби то я з нею можу впоратись, скільки ось років вона в мене, і досі якісь я ділянки ще засаджую. Гарно тримає ґрунти, немає ерозії, мені це потрібно під великими рослинами. І гарно тримає ось плитку якусь, бруківку, ну, виглядає як все природньо, гармонійно. Бур'янчик так, іноді пролізає. Але в мене є такі ножиці, і я, ну, туди їх вштрикую, підковирюю і бур'ян виймаю все. Тобто теж з такими з бур'янами я знайшла метод їх виковирювати. А так зазвичай, коли не дуже багато у вас сиплеться від сусідів там і від когось, ось тут, ну, нема бур'яна, навіть нічого не вишмиргую. Ось є бур'янчик, щось вилезе, щось буває так от віддеру, і воно не хоче. Ну, кульбабки так, доводиться виштрикувати. Ось тут навіть примула посіялась. Ну, такі справи по мшанці. Росте на всяких ґрунтах. В мене є ділянки, де і більше чорнозему, там начебто теж зростає, у подруги глинистий, суглинок, теж їй давала, росте на доріжках нормально. То я кажу, догляду мало потребує, але сіянці вони витягуються і вони не гарні. Тому краще ось щільну свою ділити. Ось цей метод найкращий. Але влітку то вона не дуже полюбляє. Ось зараз весна, осінь, то гарно. І ось дощі, коли прохолодно, вона гарно приймається. Влітку Перший час доведеться прикривати, притіняти, якісь ганчірочки там класти наверх, щоб вона не згорала, поки прийметься. Тобто рослина така безпроблемна. Про гейхери, хости різні, і гіганти, і малечу я розповім потім окремо. Ось вона тут все задавила в мене, гортензію там. Я її, мабуть, зв'яжу. А наостанок, бо набовтувала знов багато квіточку, ось ще розкривається рододендрон, ну, не вистачає ці листички, потім повидаляю, вони самі повідпадають. Чекаю, коли він доцвіте і випустить вже нові прирости. Вони спочатку цвітуть, потім випускають цей слабіший. Тут буває, що вже і цвіте, і випускає нові. Ну, це він поприймався. Поки приймається, буває, що ось, я ж кажу, їх хворіє, і треба дивитись, підживляти. Цей був гарний, то він нормально йде, теж зараз розкрився один. Ну, цей щось жирує, мало суцвіття, багато пагонів. Ну, то гарно. Головне, щоб прийнявся. Ну і котяча м'ята. Наостанок ось така квіточка. Всім бажаю гарної погоди. Ось стихло перед бурею, мабуть. А зараз знов піде вітер. То ось всім гарної погоди. Нарешті без приморозків оцих, щоб все закінчилось, дало і попрацювати, і виростити врожай. Всім добра, здоров'я. Бережіть себе.